Доброго вечора всім. Це моя райська яблунька. У минулому році я її посадила. Вона даже й цвіла, но яблучок не було. В цьому році, може, і буде. Ще й на верхушці ось трошки. Красиво, така декоративний цвіт. А що я ще вам хочу показати? У мене смородина. Порічка червона, ви бачите? Ростом більше мене. Метр 70. А тут всі 2 метри. Ну, цвіту, звісно. Раніше таких не було порічок. Бачите, висота яка. Це порічка. Оце порічка в мене.